Вітаю! Мене звати Mazun Yana. Я сертифікований нутриціолог. Поділюсь із тобою цінною інформацією, скільки можна купити овочів та фруктів на 270 гривень. Я купила брокколі, який є відмінним джерелом вітамінів С та К, калію та інших мінералів. У 100 грам сирої брокколі всього 34 кілокалорій. Також ще купила мікрозелень гороху, який має високу концентрацію вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Калорійність мікрозелені 15-20 калорій на 100 грам. Взяла також зелень. Кріп містить вітаміни К, С та А, а також мінерали, такі як кальцій, калій та магній. Калорійність 4-6 калорій на 100 грам продукту. Купила також шампіньйони, які містять вітаміни групи В, вітамін Д, мінерали, такі як селен і калій. Калорійність 22 калорії на 100 грам продукту. Із фруктів я обрала яблука. Це низькокалорійний продукт, який багатий на вітаміни та мінерали, який є джерелом вітаміну С, пектину та антиоксидантів. Калорійність одного яблука середнього містить близько 95 кілокалорій. Також обрала лимон, який є джерелом вітаміну С, він сприяє підтриманню імунної системи, калорійність 29 калорій на 100 грам продукту. Капуста білокачана – низькокалорійний продукт, вона є джерелом вітаміну С, К та інших мінералів, калорійність 25 калорій на 100 грам продукту.